Доброго дня, шановні глядачі! З вами Богдан Проскуров, і це новий проект 365 днів. Зараз дедалі більше магазинів мають своє представництво в соціальних мережах, а також мають власні інтернет-сайти, через які ведуть торгівлю із покупцем. Ми ж вирішили поцікавитися у полтавців, чи довіряють вони покупкам через інтернет.
Та так, нейтрально. Хто хоче, той купляє, а хто ні. В принципі, це діло кожного. А сам я не купляю, мені так удобніше в магазинах. В магазинах щось пройдусь, куплюсь.
Взагалі не довіряю, дуже багато шахрайських, я сама працюю в банківській сфері, і дуже багато шахрайських операцій, дій проводяться через інтернет. Тому та покупки робила, але не, ну, стараюся більш або через перевірених людей здійснювати покупки, або менше покупки здійснювати через інтернет.
До покупок в інтернеті я відношусь дуже негативно, адже там дуже багато спекулянтів, які можуть просто негарно віднестися до покупців, можуть не відправити товар, можуть прислати непевну кількість товару. Взагалі вони дуже погані люди, і мені вони дуже не подобаються. Я краще вважаю, що краще піти на ринок і купити там все, що вам потрібно.
Позитивно, це дуже швидко, зручно. Ну, останнім часом дуже часто купуємо. Ну, в основному щось особисто я замовляю щось там із косметики. Ну, інколи я знаю, що друзі досить часто користуються, замовляють техніку, телефони. Дуже зручно і, ну, якщо замовляють в якихось компаній, де перевірено, де все точно, то без питань все приходить і все нормально.